Виноград обробляю так, як і рози, постійно. Тепер, що у нас є? Виноград ведуть рукавом. Ну, зараз ви мене не побачите рукава. Як бачите, він у мене в парнику, то є з півдня виноград. Інакше він у мене не зимує. Тут ми парник розібрали вже. Що я роблю? Дивіться. Ото все я забираю. Так, піднімаюся вверх, забираю. З цвітом, без цвіту. Мені має бути голий, голий стовбур. Піднімаюся, піднімаюся, піднімаюся. Так, далі. Ягоди у мене вже пов'язалися. Великі, ще будуть цвісти, вони вже не треба мені, щоб вони цвіли. Як тут розібратися? Тут я вирізаю ось тут. Так? Все кидаю на низ. Так. Зав'язь в мене, о, молода гілка пішла. Забираю її. Так. Два очка після грони забираю. Так, тут у мене йшла ціла гілка, бачите? Вирізаю, де нема плоду, забираю. Оті молоді всі забираю. Тепер у мене остання грона, яку я буду, за якою буду дивитися, так? Одне очко і друге. Бачите, розгалуження. Зараз забираю, щоб було видно. Грона, одне і друге. Вузол. Забираю. Всю ту гілку забираю. Вона просто тягне поживу, і виноград він не дозріє. Так. Тут бачимо одна, друга. Забираю. Бачите, іде прорідження куща вже. Виноград то є ліана, вона плететься до десяти метрів. І як її не обрізати, то у вас нічого не буде. Просто будуть такі хащі. Так, забираю.
Так, забрала. Тепер знову бачимо грони, бачите? І молоді гілки я їх удаляю і забираю ось тут. Одна, дві, забрала. Даю доступ повітря, менше буде хвороб. Так, далі йдемо вниз. Вниз вона йде від мене від рукава. Бачите, забираю, забираю і в бік забираю. Думаєте, що вона там показує, нічого не видно. Зараз все буде видно. Так, молода гілка збоку йде, я забираю. Так, збоку йде, я її теж забираю, бачите, бік вона йде. Слідуюча в бік йде, забираю. І пішла в мене одне очко, ні, одне очко в мене тут, одне очко і друге, і забираю. Все, стягую. Слідуюча мені заважає. Дивимося, звідки вона йде. Молоду таку тоненьку забираю, обрізаю її, тут немає ягід на ній, тому що я не доберуся. В мене вийшло раз, два і грона. Так, тепер тут заберу і тут заберу. Бачите, і по неуважності я відрізала цілу грону, тому що він настільки густий, що нічого не видно. Так, тепер ми бачимо, де у мене йшов рукав, бачите? Так, тепер тут забираю. Те відео я вже збираюся давно зняти і не вистачає мені часу, і виноград у мене стоїть необрізаний. У мене нема коли зняти вам те відео. Так. О. Тепер у мене йде гілка з рукава. Бачите, я тут залишаю повністю лозу. Я її не удаляю. Так. Тепер у мене йде ця гілка. Теж я її лишаю на рукав, але я ось ці бокові забираю. Треба акуратно, щоб знову не відрізати. Так, потім я їх поприв'язую.
Так, ось так виглядає, бачите? Ціла гілка звідси. Знову ж таки, опускається у мене ще одна гілка з рукава. Рукав то є от такий, бачите, твердий, коричневий. Так, забрала. Тепер опускаємося вниз, забираємо. Так, все, забрали. Тут опускаюся вниз, забираю, забираю. Так. Збоку йде молода, забираю. Знову молода, забираю. Вона не має ні суцвіття, ні зав'язі, нічого. Добираюся я тут. У мене є грона, одна гілка, друга. Чубок забираю і з бокову забираю. Тепер забираю звідси і дивимося далі. Молода гілка, іде вона з тої сторони. Забрала і забрала. Так. Тут гілочка з цвітінням, то коли вона вже зав'яжеться, вона у нас вже не визріє. Тільки буде тягнути кущ. Так. Та ж сама картина, бачите, зацвіла, але в нашій місцевості вона просто не дозріє, а буде підтягувати то все. Так, тепер у мене йде гілка довга з середини куща. Так, як вам показати її, щоб було видно? Ось так вона йде, бачите? І вона у мене буде скелетна гілка, я її залишу в другу сторону, бачите? Так, тепер знову ж таки молоду забрала, молоду забрала. І ми вже бачимо, як виглядає сам кущ. Тут я забираю і тут забираю, і вище забираю. Так.
Показую, що у нас є. Тепер, тепер заходимо з другої сторони і дивимося, що у нас є з другої сторони, що ми не могли обрізати з тої. Так, ті молоді гілки, я їх забираю і дивимося уважно, щоб не обрізати основну, яку ми залишаємо на рукав. І ось тут забираю ту поросль і тут забираю. У мене буде більший доступ сонця. Тепер я буду обробляти добривом для визрівання гронів, щоб вони встигли визріти. Цей виноград в мене поспіває кінець серпня. Так, в мене і пішла гілка, і вона аж звідси, я її забираю. І тут забираю. Від того, як правильно ви обріжете, вам буде легше на слідуючий рік формувати сам ваш виноград. І як бачите, в мене йде рукав, одна гілка пішла, тепер друга гілка. Бачите? От вона пішла, пішла і продовження йде її тут, а слідуючої гілки в мене йде продовження тут. Та в мене буде на верхній планці, та буде нижче. І так в мене йде трьома рукавами. Вверху, посередині і нижче. Так виглядає обрізаний виноград для дозрівання. Виноград наростає дуже швидко, і ще до дозрівання я буду обривати листя і давати отаке освітлення гронам, щоб вони гарно дозріли. Обробляти обов'язково, щоб не було сірої гнилі. Обов'язково треба обробляти, бо без обробок нічого в нас не вийде.
Мусор буду прибирати. Зараз вам показую ще раз. Як бачите, йде у мене один рукав і другий рукав. Так? Продовження йде першого рукава, от з тої гілки. Пішов вверх, сюди розгалуження, сюди розгалуження, так? І другий рукав, це пішов в ту сторону, в ту сторону, ось тут. Так. Тепер третій рукав у мене пішов тут. Вони в мене переплелися, інакше я не могла зробити, щоб в мене були рівно. І пішов верхом, і тамкою буду підв'язувати. Ось така обрізка винограду.